А сьогодні ми вирішили передвинути ось цей акваріум. А рухати вісімсотлітровий акваріум не так просто. І для початку знімаємо обшивку акваріума. Це виявилося теж не дуже просто, адже більшість елементів обшивки було приклеєно на силікон. Але за допомогою стаместки, молотка та трохи згаяного часу нам все-таки вдалося її відірвати. Один сомик ну дуже не хотів полишати свою корягу. А ми почали готувати ємності, щоб злити воду. Відключаємо обладнання від акваріума та, користуючись можливістю, промиваємо зовнішній фільтр. А тут нам вимкнули світло. Але ми все одно продовжили роботу. Прибираємо залишки обладнання та готуємо снодійне для наших риб, щоб вони не травмувалися при переміщенні акваріума. Та рівномірно розподіляємо його по всьому акваріуму. Щоб перемістити акваріум, користуємося хитрістю. Підставляємо кришечки, щоб ніжки легше ковзали. І починаємо рухати акваріум на нове місце. Наш план із кришечками спрацював, і так штовхати акваріум значно легше. Ще трошечки, і акваріум чітко стає на нове місце. А ми починаємо заливати воду в акваріум. Зі збільшенням рівня води риба починає прокидатися. А ми продовжуємо заливати воду вручну, оскільки немає електрики і помпа не працює. Здається, рибкам подобається на новому місці. А ми тим часом намагаємося поприбирати за собою. По закінченню робіт нам таки дали світло, і ми змогли підключити обладнання та перевірити його роботу. А ви тепер зможете насолоджуватися цим акваріумом в нашій студії на новому місці.